Евакуаційний колапс на Дніпропетровщині. Все через посилення бойових дій у сусідній Донецькій області. Людей везли через транзитний пункт у Павлоград і щодня там реєстрували по півтисячі переселенців, тоді як наявних місць утричі менше. Для евакуйованих екстрено розгорнули намети, гуманітарні організації працювали до ночі. Яка ситуація зараз там, знає наша Софія Москаленко.
7 штук дронів так з 10 години вечора, потім артилерія і, може бути, і КАБ.
Від обстрілів Володимир з дружиною ховалися у полі серед бур'янів. Так виживали у місті Білозерському на Донеччині.
Жужжить цей дрон. Там
Потім сильніше.
він цель вибирає, вибирає, сильніше, сильніше. І якраз над нашими головами тільки вспишка і бу.
Домовилися про виїзд на 20 серпня, але евакуаційники забрали їх раніше.
Потім, каже, поздно буде. Не хотіли їхати взагалі. Ми бросати дом, у нас дом хороший. Ми скільки труда вложили, у нас всякі персики, отакий виноград.
Подружжя доправили до транзитного центру у Павлограді кілька днів тому. Спочатку мусили спати на ліжках у коридорі. Переселенців було забагато, а комусь не пощастило мати місце взагалі. Це відео зняв керівник гуманітарної місії. Кількість людей тоді сягала майже півтисячі. Наступні години працівники роздавали вимушеним переселенцям спальні мішки.
Нам екстрено прийшлося організувати місце на вулиці в палатки. Наші працівники приїхали, облаштували палатку, ліжка дали.
Транзитний центр має близько 140 спальних місць, тоді як останні дні сюди евакуювалося втричі більше людей. Усе через загострення бойових дій на Донеччині, зокрема поблизу Білозерського і Добропілля.
Ой.
Ой, все летить, прямо по наших вікнах. Бабах, бабах. Балкони отак, як пиріжок склалися. Світла нема, банки не працюють, зв'язку немає.
У транзитний центр привозять і людей з Дніпропетровщини. Після того, як фронт посунувся, росіяни почали обстрілювати тамтешні села кабами та FPV-дронами.
Дрони літають, стріляють, бахкають, страшно. Світу нема, води немає і інтернету ну, зв'язку немає. Так що невыносимо, прийшлось виїжджати.
У черзі на автобус до Дніпра стоїть пані Марія. Жінка уже виїжджала з села Новолозуватівка раніше. Невдовзі повернулася. Думала, зможе перечекати обстріли. Однак бойові дії тепер у десятку кілометрів від її домівки.
І нема ні води, ні їди, ні хліба, ні магазинів. Давно я хотіла добратися сюди, так не можна, нема транспорту, а ніхто боїться сідати. Рішили сюди, в Дніпро, бо всі тікають хто куди.
Нині транзитний центр приймає уже менше переселенців. Днями на Харківщині і поблизу Дніпра відкрилися ще два пункти. Евакуйованих розселяють по всій Україні, бо ж на Дніпропетровщині місця тимчасового проживання практично заповнені.
Наразі активно приймає Рівненська область, Кіровоградська, Львівська та Київська. Усім вистачає місця. Сьогодні навіть вночі були вільні місця.
Розселяють і маломобільних людей. Їх з транзитного центру до вокзалу доправляють автівки медичної евакуації.
Відправляємо четвертий рейс з маломобільними залізничним транспортом. Ми їх вивозимо до геріатричних закладів по всій Україні. Укрзалізниця нам надає спеціалізовані залізничні вагони для перевозки осіб з інвалідністю.
У Міністерстві розвитку громад та територій зазначили, до кінця місяця підготують нові місця для вимушених переселенців у 15 областях. Загалом планують облаштувати щонайменше 30 тисяч ліжок. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.